Ми їдемо.
Щоб уже були готові.
Да, щоб були готові, ми виїхали, їдемо на Миропілля зараз. Будемо забирати.
Мінімум речей, мінімум речей.
Екіпаж спецпідрозділу «Білий Янгол» отримав заявки на евакуацію з Миропілля. Телефоном уточнюють деталі. Заявки можуть надходити і в дорозі, розповідає поліцейський Сергій Тарасенко.
Більше обстрілів і населення почало звертатись за допомогою до білих янголів, щоб ми їх вивезли і евакуювали з небезпечних районів. Останнім часом збільшилась кількість авіаударів. Почали бити кабами і засипати Миропілля. І воно з кожним днем все складніше проводити евакуацію. Кожного дня вивозимо не менше 7-8 людей вивозимо, наскільки дозволяє і безпекова ситуація, і місткість нашого транспорту. Досить часто виїжджаєш за одною людиною, а забираєш 4, 5, 6. Люди йдуть до нас, то що, як кажуть місцеві, крім вашого екіпажу, тут вже ніхто не з'являється.
Вона ходяча, все нормально?
Ходяче.
Ми за вами приїхали.
У вас багато речей?
Ось оце отут. Ото і все, більше не буде нічого.
Збираємося.
Поки Валентина ладна збирається, біля двору сусіди чекають, щоб провести.
Евакуюватися будете?
Не хочеться.
А чого ви не будете?
Ну, мене евакуюватися теж треба здоров'я. Он прийшла людина, була на Пінянці і там ночі прилетіла в хату до знакомого і згоріло все. Я не готова.
Ми не підготовлювалися.
Так а що, це жить в такому?
Ну, не знаю, чи жить, чи приб'ють ці кацапи прокляті. До нас на базар ходили, в магазин ходили, а тепер нас взагалі все порозбивали, уничтожили.
Ви виїжджатимете?
Ні.
Чого?
Ну, поки ні, а там
А що чого? Я поки ось із нею, вона зо мною, хай друже.
сусіди ми.
Дивіться, якщо надумаєтесь, через Ольгу Олексіївну,
Хоч би й дружила зо мною, хай друже.
А тут стакан.
це голова ваша, зв'яжетесь, ми приїдемо, заберемо.
Ну, якщо будемо живі.
Так. Господи.
Пані Валентина тим часом відв'язує собаку. Її доведеться залишити. З собою жінка бере кота Тимофія.
Тимуша. Маленький. Він мене спас.
А як спас?
Хазяїн помер, інсульт був. І мені тут Сережка подарив маленьке кошенятко. Каже, ма, буде з ким балакати до вас. І я до його привикла, я не можу його бросити. Нема ні газу, ні світу, ні зв'язі, нічого. Давлення під 200.
Волкова, да.
Дітям вчора ж дозвонилися, вони кажуть, що ма виїжджай. Одежі трошки взяла, ото картошку там, то колбаска там вони мені привозили. Ой, ну в мене ж у Сумах дві точки.
Так ви до них?
До них. А оце ж вони вам надали адрес чи ні?
У поспіху жінка забула телефон з контактами рідних, але у Сумах мають допомогти зв'язатися з ними працівники сільської ради. За наступною адресою чоловік хотів би виїхати та, говорить, не може їхати сам.
Їдемо.
Та бабушка ніяк не соглашається. Не,
Де ця бабушка?
А де бабушка?
Просто можемо другий раз уже можемо не доїхати до вас.
Доброго дня!
Бабуля, поїхали, будь ласка, з нами і той.
Бабулечка, чого не хочемо їхати? Надо їхати.
Ідіть геть.
Чого геть?
Ну, будь ласка.
Я нікуди не поїду.
Ну ми.
Отправляйся по міліцію.
Так.
Так він же з міліції.
Ми є з міліції, ми приїхали, щоб вам допомогти виїхати
Допомогти.
Не треба мені нікуди їхати.
звідси.
Поліцейським довелося піти. А цей дідусь зголосився їхати сам. Поліцейські допомагають одягтися і зібрати речі.
Документи де?
Ну тут документи, тут.
Тут? Все, все.
А мобілку. А електроплиту.
Положили, положили електроплиту.
Так. Я туда не залезу. Вот это стрельбы и все. Безопасное место надо. Я не могу выдержать. Забыл лекарства одни, они обязательно мне нужны.
У машині також його односелець Сергій.
Бо хату розхуярило і куди мені ніде діватися.
А в хаті погоріло все серйозно.
Усе.
Ой.
Холодильник, те все, телевізор. Сьогодні ночі, 10:30. Як хата була, я б і щас не виїхав би. А куди їхати? І до кого їхати?
За останньою за списком адресою теж літній чоловік, його проводжає сусідка.
Іванович, десь зищить.
Та вони тут як мухи. До нас що тільки не летіло. Сьогодні ось учора ввечері 5 кабів, зразу ввечері 2, потім 5 кабів. Сьогодні вже, мабуть, штук з десяток їх прилетіло, тих кабів. І впівішки, ті з крилами, шершні. У нас чого тільки немає. У мене чоловік просто в теробороні, я разом з ним тут. Здрасте, сусід. І пока, сусід.
Все нормально. Все добре, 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 добре. Ноги, ноги, його ноги, ноги.
Людей везуть у Суми, де їх чекають співробітники Миропільської сільської ради. Потім їх передадуть родичам або поселять у місці компактного проживання для внутрішньо переміщених осіб. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.